Вітаю вас, шановні. Ну що ж, хочу вам сьогодні повідомити про свіжі новини сьогоднішнього дня. Звісно ж, як завжди, на початку прошу вас втиснути вподобайку цьому відео, зробити максимальний репост. І сьогодні ми поговоримо про візит прем'єр-міністра Польщі Дональда Туска до Києва, де він з президентом України Володимиром Зеленським буде обговорювати, цитую, не лише ситуацію на кордонах, тому що йому було б трохи соромно про це говорити, тому що він знає, яка ситуація у президента Зеленського і всієї країни. Неправильно їхати до Києва і весь візит присвячувати питанням польського транспорту, сказав він. Ну і згідно зі словами, друзі, Туска, вони підготують цей візит таким чином, щоб під час його зустрічі з президентом Зеленським було зрозуміло, чого вони хочуть досягти. А саме, щоб польсько-українські відносини не були зіпсовані. Ну і звісно ж, друзі, він, як Дональд Туск повідомив, буде просити <clears throat> водіїв своїх транспортних компаній, які блокують на сьогоднішній день польсько-українські кордони. І ви знаєте, скільки наші водії стоять в черзі, і подекуди деякі ЗМІ повідомляють, що більше місяця. А водії-далекобійники, напишіть, будь ласка, скільки реально часу займає вам стояти поїздка з України до Польщі через кордон та навпаки, скільки днів ви сьогодні стоїте в черзі? І той, хто стоїть зараз на кордоні Медика Шегині, напишіть, будь ласка, чи дійсно там розблокований кордон? Тому що, наскільки я зрозумів, то тільки фермери звідти пішли на декілька днів, щоб собі посвяткувати. Ну а всі інші, хто за це, напевно, отримує гроші і досі стоять. Тому що ми знаємо, що подекуди ходили такі чутки, де 400 злотих за одну добу отримує та людина, яка стоїть і протестує на кордоні тому чи іншому. Також, друзі, хочу вам зазначити, що в Польщі взагалі такі зміни відбуваються, що я просто в шоці. Всі недержавні ЗМІ будуть зараз на висоті, тому що державні хочуть, знаєте що, ліквідувати. Натомість, знаєте, хто залишається на ринку? З недержавних? Приватні. А знаєте, кому приватні належать? Точно не польським компаніям. Тому українські компанії далеко не попереду від польських, тому що в Польщі, знаєте, також є досить багато корпорацій, і шкода, шкода, що поляки цього поки що не розуміють, в тому числі і аграрних компаній, і в тому числі, як я вже сказав, про ЗМІ. Ну і Україна, знаєте, також не відстає, тому що саме сьогодні, друзі, і вчора, і позавчора черги в таких сервісах ДП-документ, де ви замінюєте паспорт, ваше водійське посвідчення, були шалені черги. Люди В основному чоловічої статі українці рвонулися замінювати або ж отримувати другий закордонні паспорти. Ну і я, чесно кажучи, дуже радий, що українці це роблять. Тому що, знаєте, відпадає будь-яке бажання взагалі мати щось спільне з Україною, коли в Україні заявляють про будь-які законопроекти, і потім немає відповідального навіть за те. І вони перекладають одну вину на іншого, один на іншого цю вину перекладають, хто ж винен за цю мобілізацію, за цей законопроєкт. Ну і хтось говорить, що вже з'явився оберіг, тобто це електронні кабінети, в яких будуть розсилатися повістки, і якщо він вже запрацює, а анонсували, що він невдовзі запрацює в Україні, то тоді вже не треба буде ходити ТЦК по клубах, нічних клубах, спортзалах і так далі, стояти на блокпостах. Ну, але подивимося, друзі, як буде це працювати. Ну, щоб ви розуміли, я ж теж, напевно, отримаю повістку, так як і кожен з вас, хто знаходиться за кордоном. Проте, згідно чинної Конституції, нас не можуть ніяк з-за кордону повернути назад в Україну. Я чесно хочу сказати, що я поїду в Україну лише тоді, коли всі депутати своїх дітей, таких ж самих роками, як і я, повернуть назад в Україну. Адже вони багато їх мають в Монако і так далі. Ну і, звісно ж, я, друзі, ніколи не ліз у політику, не коментував аж настільки гостро це все. Ну, але, знаєте, є всьому своя межа. Якщо вони собі думають, що вони можуть поставити Конституцію на паузу в період війни, то давайте ми будемо перетинати всі кордони, які ми хочемо. Для чого нам взагалі тоді сидіти в Україні, якщо Конституція на паузі? Хоча в Конституції написано, що Конституція є верховенством права, і вона, згідно неї, ми прописуємо закони і голосуємо за них. І ніхто не вправі змінювати Конституцію або ж змінювати її постулати. Може, у вас, друзі, є якась ініціатива, як це все розв'язати? Тому що на сьогоднішній день взагалі будь-яке бажання захищати Україну відпадає, коли у нас на сьогоднішній день існує все ж таки дві різні категорії людей. Ті, яких будуть забирати з вулиці, з тих же самих спортзалів, з тих же самих ринків на базарі і відсилати на війну. А є такі, які можуть їхати безперешкодно за кордон, можуть їздити через кордон і повертатися в Україну, нормально пересуватися по території України. Тому що, знаєте що? У них або ж є зв'язки з депутатами, з їхніми родичами, або ж вони мають великі кошти. Щоб ви розуміли, ці електронні кабінети, про які я сказав, оберіг, там роботодавці будуть зобов'язані привозити своїх працівників до ТЦК і Я, скоріш за все, буду впевнений в тому, що це так буде працювати, адже роботодавці не хотітимуть відповідати за те, щоб до них приходили військові на підприємство і робили все, що завгодно там. Адже, нагадую, в деяких випадках, коли їм потрібно, наші українські представники влади говорять, що в Україні військовий стан, а під час військового стану військові можуть заходити будь-куди, куди вони захочуть, і використовувати те майно, яке вони захочуть використовувати. Але на хвилинку, я ще раз у вас запитаю, друзі, скільки цивільних потрібно, щоб працювало офіційно, для того, щоб утримати одного військового? Ще раз прошу вас написати, якщо ви експерт, скільки ви вважаєте, і як не експерт, скільки ви вважаєте, щоб один військовий був утриманий нормально, скільки треба, щоб цивільних працювало. Також, згідно останнього законопроекту, хочуть заморозити всі рахунки, але потім вже це все спростовували, всі рахунки для того, щоб люди могли користуватися банками. А нагадую, друзі, що багато операцій зараз здійснюється за допомогою банків. І навіть ви дещо не можете придбати за <clears throat> кеш, тому що треба, щоб це все проходило через банк. Ну, взагалі хочуть людям просто перекрити кисень. Для мене це взагалі неприємно, і я все більше переконаний, що більше ніколи не буду повертатися в Україну, адже просто вже не буде куди повертатися. Там залишаться одні депутати і їх родичі. Ну і військові з ТЦК, які все життя отримували зарплатню, професійно вчилися тому, за що отримували кошти, але сидять в ТЦК, а забирають воювати звичайних, звичайних цивільних людей. Для мене це нонсенс. Може, я мало що на цьому світі прожив? І ви разом зі мною. Якщо ви думаєте так само, дорогі пеховці, напишіть свою думку. Чому ж так це все відбувається? Навіть подивимося на той Ізраїль. Що про нього не говорили, він хотів перебратися всі ізраїльтяни в Україну, цього не сталося. Але там, якщо не помиляюся, син прем'єр-міністра Нетаньягу пішов так само захищати свою країну. А у нас маленька гарстка депутатів пішла воювати. Маленька настільки мізерна, що мені важко навіть це прокоментувати. Я читав ваші коментарі, друзі, в попередньому відео, але більшість у нас то так не робила. І їхні родичі. І, знаєте, страшити людей тим, що закордонні паспорти будуть не продовжувати. Це просто нижче всього. Я не знаю, чому не реагують представники інших країн на цю низькість для мене. Я не знаю. І знаєте, в Україні ніхто не може так свобідно це прокоментувати, якщо ти не маєш імунітету. Що таке імунітет? Це захист від тих можновладців, які можуть прийти до тебе додому і сказати: все, ти догрався, ідем зі мною, ти будеш сидіти, або ж ти йдеш воювати. Бо тут тільки два виходи.
Хоча, на мою думку, краще сидіти, аніж воювати під керівництвом таких людей, які взагалі ніколи не були на передовій і віддають накази, не бачачи цілої картини. Військові це підтвердять в коментарях, якщо вони мають можливість відписувати. Яким не платять зарплату, і вони, напевно, не можуть, напевно, до інтернету доступ отримати. От так, друзі, це все відбувається. На сьогодні в мене все. Незабаром побачимось.